Понад 300 квадратних метрів і десятки яток, що вигоріли вщент. Вночі в Києві горів Деміївський ринок. Пожежу приборкали за годину, проте товар на сотні тисяч гривень врятувати не вдалося. Поки експерти встановлюють причини пожежі, торговці прибирають згарище і звинувачують одне одного в недотриманні техніки безпеки. Антон Страшко розкаже більше.
Приходимо ночі в 2 часа ночі, то вже все згоріло. Все, нема нічого. Перебрала от один мусор і більш нічого.
Пані Галина торгує взуттям на Деміївському ринку уже понад 20 років. Розповідає, ремонт у павільйоні робили власним коштом, а тому на совість. Коли опівночі жінці повідомили про пожежу, подумала, що це жарт.
Це шутка така, що ночі поїдь сюди, подивися. Коли ні. Ой, та не віриться, не віриться нічого. До мільйона гривень. У нас пар 700 було обуві.
Понад 300 квадратних метрів та десятки торгівельних місць. Частина Деміївського ринку під час нічної пожежі вигоріла вщент. Зараз тут складно розпізнати у цьому всьому родзинки, горіхи або ж спеції, якими ще напередодні тут торгували. Гультач прибирає те, що залишилося від його краму побутової техніки та кухонного приладдя. Каже, у таких павільйонах, як його, на ніч електрику вимикають. Отже, підозрює, причиною пожежі став робочий холодильник за мафами.
Ночь она горела, холодильник. Оттуда пришла огонь. И все горело. Все товар, все вообще, мусор осталось.
Когда мы приехали, нам сказали, что очаг возгорания был там, сзади.
Дмитро з цією версією не згоден. Його прилавок з городиною неподалік холодильника, і він певен, горіти почали павільйони.
Какие холодильники здесь работают? Все здесь отключается на ночь. Только дежурный свет и все. Оттуда вырвался сюда, и пошла крыша гореть, и начал пластик падать сюда на эти места, и все сгорело.
Пожежу гасили півсотні рятувальників і 13 одиниць техніки. Упоралися за годину. Причини займання експерти ще встановлюють. Єдине, в чому певні, це не підпал.
Причиною пожежі послугувала електрика, аварійний режим роботи. Проте, чим визвано аварійний режим роботи, ще невідомо.
Від ранку частину базару, яку пошкодив вогонь, огородили. Нарешті території почався звичайний робочий день.
Слава богу, до нас не дошло. Если бы, наверное, ще пару минут, и мы бы пострадали.
Антон Страшко та Дмитро Орлов, ТСН, 1+1.